Друзі, я український адвокат Денис Ципін. Сьогодні ми проводимо ефір в нашому бюро, в моєму бюро, в Німеччині, в місті Вупперталь. Ми починаємо чути від наших можновладців якісь заклики. Дуже странні. Вони кажуть, що ці слова вирвані з контексту, що це не про це мова, а зовсім про інше, що це не так сприйнято чи не так. Але наше суспільство його так просто не обдуриш. Ну, це справді так, бо ми відчуваємо і серцем, і мозком, і ми відчуваємо своїми очами, бачимо, що відбувається, і українців надурити насправді дуже складно. Дуже складно. Вони можуть не сказати, що вони зрозуміли, <laughs> що до чого, яка суть цих подій, які відбуваються. Але, але надурити їх, ну, в прямому сенсі слова, не можна. Інколи ми самі хочемо, щоб нас надурили, бо м, так легше сприймати дійсність, яка нас оточує. Але ж наші можновладці, спочатку Лещенко, відомий колись правозахисник і журналіст, а потім наш президент, стали робити неоднозначні такі заклики. Тобто Лещенко каже, там, треба, щоб Європа спонукала українців там повернутися на батьківщину. Забрала у них там соціальні пільги і все інше, щоб вони змушені були поїхати додому. Так, він каже, що він не так сказав. Але він так прямо і сказав. А потім пояснював, що він не те мав на увазі, що він сказав. Ну, але, як по Фрейду, да, <laughs> оговорочка, сказав то, що у нього на душі чи в голові. А потім наш президент також йому вторить, що ну так, дійсно, там виділяється велика соціальна допомога, а чи можливо таке, щоб Україна виділяла українцям, які живуть у Європі, цю допомогу? А ще починаються якісь такі приховані, а не звинувачення Європи, що от ви тут приймаєте з українців, які б мали воювати, а вони не воюють, знайшли тут прихисток, і, можливо, ви маєте повернути їх додому. І це робиться вже, ну, скажімо так, виглядає, не робиться, а виглядає дуже симптоматично. Ми розуміємо, що на батьківщині чиновники зрозуміли, що вони хочуть якось повернути людей додому. Як вони це роблять? Ну, ми, як ми хотіли б, щоб вони це робили? Вони мають робити це так, щоб ми всіми силами своєї душі рахували години, часи, дні, щоб повернутися додому.
Рахували ці години. І я спочатку також їх рахував, як і всі українці. Ми всі, ну, особисто я, у мене було адвокатське бюро, воно і зараз є. Я в цьому адвокатському бюро працював, у нас було десять адвокатів, там, помічники адвокатів, у нас були великі клієнти, великі досягнення, виграні справи, виграні суди, журналістські розслідування. Мені не було ані сенсу, ані потреби кудись їхати і десь жити. Я хотів жити в Україні. І так, у нас було багато проблем, які требували, потребували вирішення, але це були не такі проблеми, за, за які б я там, сломя голову, кудись побіг. Ні. І я вважаю, що так всі і жили. Ну, багато українців, яких я зустрічаю, кажуть, що вони жили в Україні хорошо, добре жили. І вони хотіли повернутися в те життя, але це неможливо. Неможливо, тому що почалася війна. Хто в цьому винен? Зараз багато спекуляцій на цю тему. Я хочу спочатку сказати, що ніхто не винен в цій війні, крім Російської Федерації, її керівництва. Нема іншого винного в цій війні, бо вони прийшли зі своїми військами на нашу землю. Вони винні. Немає іншого винного у тому, що сталося. І це потрібно перше, що зазначити, ну, зрозуміти для себе, бо зараз це також спекуляції. Вони провокували, ми провокували, щось не те робили, або не так робили, або щось інше. Це неправда. Правда полягає в тому, що Російська Федерація з'їхала з глузду і почала велику війну з Україною. І вона в цьому винна і має бути переможена, і має відшкодувати всі збитки, завдані Україні. Іншого шляху не існує. З іншого боку, українське суспільство з тринадцятого року, навіть не зараз, а дуже давно почало великий спротив російській агресії. І продовжує його. Продовжує його кожного дня до двадцять другого року і після двадцять другого року. І я особисто, і всіх людей, яких я знаю, порядних і чесних, і справедливих, які живуть в Україні, всі вони так чи інакше приймали участь у тому, щоб протистояти ворогу. Придбали каски, там, чи жертвували гроші, чи щось возили на фронт, чи когось приймали, чи щось інше. Все суспільство, не державна влада, не державна інституція, ніхто в тринадцятому році не був готовий до такої війни. І лише суспільство змогло цю війну переломити її хід і показати Путіну, що нападати на Україну зараз буде для них катастрофою.
І тому вони відступили. А потім вони проводили всіляку політику, і наші політики, на жаль, не підготувалися до війни. Чому? Бо вони були корумповані. Це факт, це правда. Бо вони розворовували державу. Це правда. Бо багато з цих людей, цих наших можновладців за часів Порошенка відверто працювали на російські інтереси. Це правда. І суспільство реагувало на це. Це також правда. Але недостатньо. З'ясувалося, що недостатньо. На двадцять другий рік ми вийшли на такий рівень, коли Путін і вся його кліка зрозуміли, що вони можуть в цій війні перемогти. І вони почали цю агресію. Іншого винного немає, лише Росія. Ми могли бути краще готові? Могли. Є виновні особи, які не підготувалися до війни? Напевно ж є. Буде суд, і суд постановить відповідний вирок. Колись. Колись це буде, я вірю в це. Але зараз шукати винних не можна. І я відчуваю це, ну, у громадянському суспільстві я відчуваю повне порозуміння. Кожен робить свою справу на тому місці, на якому він є. Будь то на фронті, будь то в Києві, будь то в Німеччині, або у Франції, або в Іспанії, або в Італії, або в іншій країні. Скрізь українці щось тягнуть до України, щось допомагають, щось роблять корисно, бо всі розуміють і хочуть, так чи інакше, повернутися додому. Всі хочуть. Нема таких, що не хочуть. Ті, хто не хотіли, це вже давно поїхали. Наші всі хочуть. Тож, якщо громадянське суспільство налаштовано повертатися, а зараз воно береже своє потомство, береже своїх дітей за кордоном, створило їм безпечні умови, що в цьому поганого? Хто кого хоче звинуватити? Хто хоче сказати, що один більший патріот, а інший менший патріот? Хто це хоче сказати? Чому такі слова починають вириватися із наших можновладців? Чому взагалі це стало можливим? Чому їм не соромно? Ми кожного дня допомагаємо Україні, дбаємо про неї, думаємо про неї. Допомагаємо всім, хто приїжджає сюди. Ми кожного дня це робимо. Що вам ще потрібно? Ви хочете, щоб аби ми повернулися в Україну? Ви хочете нас примусити повернутися в Україну? Це така ганьба, я навіть не знаю, як це промовляти, бо в Конституції нашій зазначено, Навіть на самому початку цієї Конституції я не зацитую, що людина, її життя і здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Утвердження забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Шановні можновладці, ваш головний обов'язок – це створювати умови, щоб забезпечити життя, здоров'я і безпеку українців. От вісім мільйонів українців виїхало до безпечних країн. Вони молодці. Вони знайшли в себе сили, вони знайшли в себе розум, вони знайшли в себе все необхідне для того, аби зірватися із своїх місць і поїхати, щоб зберегти наших дітей, наших людей, наших батьків, наших жінок. За це має бути соромно. Вони виїхали за кордон. Так, можливо, хтось виїхав не дуже коректно. Але для цього в Україні є закон. Він розбереться, хто винний, а хто ні. Але зараз створювати умови для того, ну, інформаційні поки що, для того, аби нажахати українців за кордоном, сказати, от є батальйон Монако, бачите, який він там поганий, вони там всі жирують, сволочі, давайте ми їх повернемо на Україну. Ви ж розумієте, що ніхто з них не поїде. У них усіх по три паспорти і по два чемодани мільйонів. То вони нікуди не поїдуть. А хто поїде? Поїдуть ті, хто зараз тяжко працює, у кого нема грошей відкупитися. І в мене стає таке, складається таке враження, що сидять десь там в владних коридорах, які люди, які кажуть, слухайте, ми вже ощипали цих українців, як гусей, да? Вже нічого нема. Вони все пожертвували на війну, на своїх родичів, накупали їм каски, там, бронежилети, автомати, набої, все інше. Ну ж нічого нема. Але є певна кількість людей, набагато велика кількість, які жирують за, за кордоном. Давайте щось їм зробимо погане. Давайте зробимо такі умови, щоб вони нам також платили. Або йшли на фронт воювати. І я хочу зазначити, воювати – це головний обов'язок кожного чоловіка. Я це розумію, і всі інші це розуміють. Але хто має воювати, а хто ні? Як це визначати? Хто буде цим мірилом цієї справедливості? Хто скаже, справедливо, щоб ти йшов на війну, а я справедливо, щоб був вдома. Або навпаки, або якось іншим. Щоб твій син воював, а ми вчився в університеті, чи навпаки, чи щось ще. Хто буде ця особа, яка у нас справедливістю вимірює? Такої особи не існує.
На цей випадок є закон. В законі чітко передбачено, хто має бути мобілізований для війни. Це має бути певні категорії осіб. У нас є військові, які запрошують цих осіб до військкоматів, і вони йдуть на війну. Але це робиться не так, що давайте зробимо там, не знаю, там, візьмемо програмиста, який там ніколи в житті не тримав зброю, який жахається вбивства всього іншого, і пошлемо його в окопи. Від нього сенсу ніякого не буде на війні. Він лише зашкодить професійним іншим воєнним, які хочуть, вміють воювати. Це ж зрозуміло. Його треба посадити там в армію дронів. Армію дронів. І він може навіть з Європи скидати бомби на цих орків. Може. Може це робити. Без питань. І він хоче. Він дуже хоче це робити. Але йому це не пропонують. Йому пропонують лише один шлях. Бери оцей А К М заржавілий, іди в окопи і сиди там. Бо ми твої керівники, бо ми зараз все вирішуємо. І люди це бачать. І кожного дня до нас вже приїжджають в Вупперталь, до речі, військові, які пройшли військову службу, отримали поранення великі і невеликі, чи якісь інші причини, за яких законні причини, за яких вони звільнилися в запас і вирішили приїхати жити в Європу. Вони розказують страшне, страшне. І ми це знаємо, ми чуємо, ми українці, ми, нам нічого не треба говорити, ми і так, хтось там щось сказав, а ми вже знаємо, що сталося. То ми знаємо, що зараз багато зловживань з боку, ну скажімо так, воєнної бюрократії. Вони жиріють на глаз, на очах на наших, покупають собі замки, майбахи, там все інше. Вони доють українців, доють тих, хто йде на війну, навіть забирають у них їх зарплату, щоб вони не кормлять свої сім'ї, а кормлять своїх полканів. Розумієте? Бо армія радянських часів, ну, туди ніхто не хоче йти воювати. Хочуть йти до армії, яка переможеться, яка може, має сенс і має знання перемогти. І над цим треба працювати. Треба робити так, щоб кожен розумів, що якщо я там можу керувати дроном чи армією дронів, то мене не заберуть в окопи. Мене заберуть в штаб, і я там буду сидіти, писати ці програми і допомагати Україні. А інший буде там волонтерити, возити з Європи, а інші... Всі мають доєднатися до війни, але кожен у своєї якості. Це важливо. І що? Що ми бачимо? Цього нема. Контрабанда цигарет, цигарок величезна. Алкоголь величезна. Таможня, постійні діри про це, багато скандалів.
Воєнні закупівлі – це взагалі жахіття. І все інше також само розворовують, розкрадають, розкидують, знищують. Знищують людей некомпетентні, оголтелі, непорозумілі люди, які дірвалися до влади завдяки таким самим хабарям. І вони хочуть наших дітей примусити платити їм данину, бо вони живуть у безпеці. Чи вони хочуть посадити всіх в окопи і там сидіти за КМом, замість того, аби ефективно і справді допомагати нашій країні? В мене це викликає, ну, таку певну лють. Я думаю, нащо вони так роблять? Ведь я ж так вірив. Я вірю і зараз. Я розумію, воно проходить. Я розумію, що це питання суспільного будівництва. Так, ми маємо єднатися, маємо допомагати один одному, присаджувати один одного, казати, що не треба ніяких різких рухів, бо у когось не наступила ця стадія. Хтось зараз допомагає Україні, а мої слова, там якісь гір, гір, горіч, яку я викидаю, вона певним чином вплине на особу, вона перестане припинити. Ні, ми маємо бути конструктивні, так? Жаль, викликає жаль, що можновладці замість того, аби розгрібати проблеми в Україні, які всіх нас топлять кожного дня, почали висказуватися про те, що потрібно людей забирати з Європи на війну. Та ми самі підемо, коли ми будемо вірити в вас. Вірити. А зараз ви що робите? Звільняєте тих керівників військових, і які користуються довірою в суспільстві, ставите інших. Ну, такий собі крок. Можливо, вам відніше, у вас більше інформації. Ми сподіваємося, що вам відніше. Але це може бути зовсім і не так. Українці в Дюссельдорфі і в інших містах стали отримувати листи. Я приєднаю їх до нашого ефіру. Стали отримувати листи за підписом великих осіб, там міністр труда, Ф Р Г. Український консул. Це також тривожний знак. Інші там якась особа посадова, я навіть не пам'ятаю. Вони всі підписалися під цим листом. В ньому зазначено розміркування, я би сказав би так. Розміркування. Шановні українці, ви знаєте, що ми вас прийняли, приголубили, надали вам допомогу, гроші, житло.
Дитячі садки, школи, забезпечила всім необхідним, навіть меблями. І зробили необхідні кроки щодо вивчення німецької мови. Але ми вважаємо, що далі не треба її вчити там досконало, там до рівня С один там, чи щось інше. Краще її вивчити на роботі. Ви будете працювати і розмовляти німецькою мовою. І навчитеся цьому. Гарно. Тож, будь ласочка, центри, джоб-центри нададуть вам всю необхідну допомогу, аби ви скоріше влаштувалися на роботу. Поганий лист? Ні, не поганий. До чого тут український консул? Чому він сюди приєднався? Що він хотів сказати цим? Що він це підтримує? Що, що підтримує? Українці йти працювати? Це твоя справа, консул? Серйозно? Ти хочеш, щоб українці працювали? Ти хочеш робити більше, ніж роблять всі німецькі джоб-центри, аби українці в них скоріше змогли себе забезпечити? Серйозно? Це така в тебе позиція принципова? Я Денис Ципін, український адвокат, зараз працюю в Вупперталі. Запрошую вас всіх завтра на нашу офлайн-зустріч. Сподіваюся, що ми включимо також прямий ефір, але офлайн точно. Місця ще є, ви можете встигнути, будемо спілкуватися, будуть фахівці, вони відповість не тільки на загальне питання турбо цього джобу, а ще й на індивідуальне питання. Тобто вони нададуть вам корисні поради. І я вважаю, що це дуже важливо для кожного зараз, у кого є сумнів. Я навіть не знаю жодної людини, яка от переселилася сюди після двадцять другого року, яка б не мала питань щодо джоб-центру, як з ним спілкуватися, або як працевлаштуватися, як перекласти свої дипломи, а як домогтися того, щоб надали можливість там закінчити Б два чи С один, а хто на це має право, а як це зробити, а як не попасти в ситуацію, коли закінчиться терпіння у джоб-центру і вони пошлють на будь-яку роботу двірником, які у нас є права, які ми маємо працювати. А хто не має працювати, у кого троє дітей може чи не може, о двоє, а якщо один, а якщо інвалід, а якщо інша ситуація. Постійно я чую ці питання. Ми вивчаємо, надаємо відповіді, але, але ми можемо зібратися разом, почути фахівців, задати їм свої питання. Це дуже, дуже важливо, корисно для кожного. Завтра цей захід відбудеться у нас в антикафе ввечері в сімнадцятій годині. А Післязавтра такий самий захід буде відбуватися у Дюссельдорфі. Ви можете також сісти на бан і доїхати туди і там поспілкуватися з дюссельдорфцями і також показати Вупперталь. Будь ласка, я всіх запрошую. Всі заходи безкоштовні, вони корисні. Ми маємо почати підтримувати один одного, спілкуватися з один одним, виливати свою душу, свої, свої наболіли якісь питання, не тримати це в собі. Я кожного дня спостерігаю, ну, дуже дурацькі якісь ляпи. Люди роблять такі, ну, незрозумілі речі. Знаєте, дзвонить мені один, я не можу називати імен, але ну, буду такі наводити приклади. Телефонує мені дівчина, каже, у мене все нормально, двадцять четвертий параграф, все добре, але... Але в мене якийсь знайомий появився, він там щось мені попросив, щоб я там отримувала посилки, переправляла їх подальше, а тепер до мене прийшла поліція. Боже мій. Ну як, як це так сталося? Це шахрайство, це схема, вона не знаю, скільки їй вже років в Німеччині, а наші ловляться на це. Або там дівчина побила іншу машину, там потиснула її, чи поцарапала, чи щось зробила, і з місця аварії виїхала, або не знала, як телефонувати поліції. Мені телефонуйте, я допоможу. Приходьте, давайте почнемо це спілкування. Я для цього створив цю середу українську, цей простір український. Намагаюся його розвивати. Давайте розвивати разом. Я відкритий до будь-яких пропозицій. До завтра, сподіваюся, ми всі з вами зустрінемося на нашому семінарі щодо турбоджобу.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє, бентежне століття загоює рани,
Ще до повноліття тут всі ветерани.
наповнене світлом минуле прощає.
Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з хоругвами. Ми просто з тобою вдвох погуляєм на березі річки, якої немає.